Всім привіт і ласкаво прошу у другий випуск новин. Я сама від себе не очікувала такої швидкості, але це все через ваші дуже приємні коментарі. Щоб поменше там було русні зі своїми братськими народами, бумерангами і дизлайками. Але вони, впевнена, вже дуже скоро совершать жест доброї волі і з'їбуть. Ну що ж, мерщій до новин. Тиждень тому казала про можливе подорожчання чотирнадцятого айфона, і судячи з усього, воно відбудеться, але частково. iPhone чотирнадцять, також відомий як iPhone тринадцять ес, як і раніше стартуватиме з восьмисот баксів, а от Pro версії, судячи з усього, подорожчають на сто доларів. І враховуючи появу Max версії, це логічно, вона ж точно буде мінімум від дев'ятисот. І тут у покупців може виникнути питання, що взяти? Великий iPhone чи трохи доплатити і купити молодший Pro. І щоб ви багато не думали і, не дай Боже, не сумнівались, Apple збережуть типову різницю в двісті доларів між звичайною і Pro лінійкою. Все для вашої зручності. Не дякуйте. Як купите, подякуйте. Особливо, якщо топовий Pro Max виявиться дешевше ста тисяч гривень. І це не тільки про курс, а про те, що Apple, можливо, вже цього року представлять нову версію на два терабайти. І от вона може легко затягнути на дві тисячі доларів. Підтвердили підвищення ціни на прошки і джерела з ланцюгу постачань, і чуваки, що знімають івент. В Купертино вже почали фільмувати презентацію, яку покажуть тринадцятого вересня. Якщо, звісно, до цього Китай не стрибне на Тайвань. Ядерний гриб не найкращий фон для зйомок, тож, може, на тиждень-другий перенесуть. А от що буде з виробництвом айфонів і взагалі всього, якщо Сі Цзіньпін не верне гівна? Питаннячко. Apple потихеньку переносить збірку в Індію, і чотирнадцятий буде першим айфоном, який будуть збирати одразу у двох країнах. Але з комплектуючими, більшість з яких йде з Тайваня, це навряд чи допоможе. Apple не були б багатотрильйонною корпорацією, якщо б не намагалися підстелити собі соломки, де тільки можна. Подейкуючи, після візиту Пелосі, вони попросили постачальників не маркувати комплектуючі лейблами Made in Taiwan, щоб не злити китайців. Як то кажуть, нічого особистого, тільки бізнес. І з одного боку якось занадто обережно, а з іншого, вочевидь, Apple не потрібні глобальні проблеми з виробництвом напередодні запуску нової лінійки, і вони не можуть дозволити собі принципову позицію через неабиякі ризики. А знаєте, де щас ще немало ризиків? В ай ті. Всі думають про ай ті як про спосіб багато заробляти, але це теж ніфіга не Діснейленд. Навколо індустрії зараз стільки стереотипів, які часто взагалі нічого спільного з реальністю не мають. Кажуть, ай ті втратило дух стартапу. Кажуть, Усі втратили самоіронію, кажуть, усі стали занадто серйозні. Кажуть, з ай ті щось не так, щось не так з бізнесом, з можливістю туди потрапити, з почуттям гумору, з швидким вигоранням. Приходьте двадцятого серпня на великий благодійний стрім «Що не так з ай ті», організований компанією N I X та ай ті-блогером Дімою Малєєвим. З початку повномасштабної війни файні хлопці з N I X зібрали і задонатили на зе ес у купу грошей. А тепер вони готові подвоїти суму, яку зберуть під час стріму Діми для фонду «Повернись живим». План мінімум чотири мільйони гривень. Ну а щоб глядачам було не тільки цікаво донатити, але й щоб було пізнавально, N I X зібрали найкращих спікерів. Вони розкажуть про свій погляд на ай ті-ринок, про стереотипи навколо нього, поділяться своїм досвідом, а також тим, про що не дуже люблять розказувати, не дуже успішними кейсами, які, тим не менш, допоможуть новачкам не зробити тих самих помилок. І не тільки новачкам. Коротше, має бути цікаво і корисно. Посилання на івент в описі до відосу. Не пропустіть.
I'm sure you can remember. That's when all the stuff.
А зараз буде приголомшуюча новина. Вже друга за цей тиждень після кримської бавовни. Так от, в бета-версії iOS шістнадцять Apple повернули відсотки заряду акумулятора в іконку батареї на робочому столі. Вони витратили на це п'ять років та купу грошей, але воно того варте. І тепер ми без зайвих свайпів зможемо дізнатися, в якому стані наш телефон і чи дотягне він до вечора без зарядки. Оце я розумію революція. Єдине, що не для всіх. десять ер, одинадцять, дванадцять та обидва мініка будуть без відсотків. І з одного боку це якраз ті айфони, яким реально потрібно, бо вони, як правило, не доживають до вечора і непогано б знати, що там по батарейці. А з іншого боку, на міні-версіях ніфіга не буде видно через розмір, а на ай пі ес-екранах роздільна здатність така, що ці цифри будуть виглядати як купка пікселів. Коротше, все логічно, і це той рідкісний випадок, коли важко наїхати на Apple через надмірне жлобство. Хоча, блін, яке ж тут жлобство, коли нарешті, after all these years, вони зроблять пурпуровий iPhone Pro. Чутки ходили про цей колір у кожній прошці, ще починаючи з одинадцятої. І ось нарешті, в чотирнадцятій, пурпуровий стане головним кольором нової лінійки. І оскільки ця мрія здійснилась, може, цього року ще одна здійсниться. А от щодо моноброви в чотирнадцятому айфоні очікування виправдались лише частково. Так, її дійсно немає, але судячи з фотозахисного скла для чотирнадцять Pro, вирізи під датчики і фронталку будуть більшими, ніж малювали на попередніх рендерах. От прям значно більшими. І виглядає це, ну, скажімо, незвично.
Хоча, звісно, це однозначно додасть айфону впізнаваності. А от іззаду відрізнити новий Glorious Pro від застарілого минулорічного буде значно важче, ніж в випадку з дванадцять тринадцять Pro. Бо основний сенсор хоч і збільшиться до сорока восьми мегапікселів, але лінзи при цьому збережуть свої розміри, хіба що будуть ще більше випирати. А значить що? Чохли від тринадцять Pro не підійдуть. І я навіть боюсь уявити собі висоту захисної рамки навколо камери. Стіна Яценюка, це ти? Хоча чохли не підійшли би ще й тому, що рамки навколо дисплея у чотирнадцятого стануть ще вужче. А значить, і сам він повинен хоч і трохи, але зменшитись. От прям не завадило б, бо, знаєте, іноді навіть пара міліметрів ширини грає вирішальну роль. Це я про комфортне тримання смартфона в руці, звичайно ж.
Something's coming round the bend.
Samsung показали нові гнучкі смартфони, які традиційно повністю злили десь за тиждень до презентації. Тож найбільша інтрига полягала в тому, чи відмовиться Samsung від літери Z в назвах, яку повністю дискредитувала русня. І ні, глобально не відмовились, хоча на нашому ринку Z-ку скоріше за все приберуть. А щодо самих Flip та Fold чотири, то навіть якби їх не злили, то все одно вони б навряд чи когось здивували, бо по факту це лише мінорно апгрейднуті версії минулого покоління. В Fold процесор замінили на актуальний Snapdragon вісім плюс Gen один, зовнішній екран тепер трохи ширший, із співвідношенням сторін двадцять три на дев'ять замість двадцять п'ять на дев'ять. Внутрішній дисплей за рахунок більш тонких рамок підріс аж на три міліметри. Але, як я вже казала, іноді кожен міліметр – це важливо. Основну камеру замінили на п'ятдесятимегапіксельний сенсор, а замість два ікс зуму тепер три ікс, а ще з'явилась версія на один терабайт. І це все, з вас дві тисячі доларів, он черга в касу. Не густо. Може, всі інновації дістались фліпу? Ну що ж, давайте подивимось, що тут у нас. Так. Знову Snapdragon вісім плюс Gen один, добре. Акумулятор на три тисячі сімсот міліампер годин замість трьох тисяч трьохсот і швидка зарядка на п'ятнадцять аж на двадцять п'ять ват. Крапка. В усьому іншому це абсолютний аналог третього фліпа. І хочеться запитати, але де Samsung ви були ці візь... Вибачте, цілий рік. Такий апдейт навіть по шкалі Купертину не дотягує до S-версії, не кажучи вже про наступну цифру. Так, третій фліп і Fold були дійсно революційними гаджетами, але ж ви типу просуваєте новий формат смартфонів. Якось дивно всього на четвертому поколінні девайсів робити режим Apple і розказувати про Glorious New Device, не змінивши при цьому навіть помітність складки на екрані, при тому, що деякі конкуренти з цим вже давно впорались. Але є й гарні новини. Якщо ви хотіли собі щось гнучке і чекали нове покоління, не чекайте, саме час купити попереднє по хорошій ціні.
Ілон Маск визнав, що Cybertruck не вийде з обіцяними характеристиками і ціною. Типу, ніхто не міг передбачити настільки потужну інфляцію і все таке інше. Але якщо чесно, ну come on, навіть в дві тисячі дев'ятнадцятому сорок тисяч баксів за базу і сімдесят тисяч за топову версію аж з трьома електродвигунами виглядали максимально фантастично навіть на фоні тодішніх цін на Тесли. Тепер же, коли базова трійка коштує не тридцять п'ять, а сорок сім тисяч, ні про які сорок штук за монструозний пікап і мови не може й бути. От не здивуюсь, якщо Cybertruck у топовій комплектації, як і прямий конкурент еф сто п'ятдесят Lightning, стартуватиме із ста тисяч. А базова версія, якщо пощастить, конкуруватиме по ціні з Rivian і обійдеться десь у шістдесят п'ять тисяч. І справа тут не стільки в інфляції, а в тому, що Маск, шоумен, піарщик і піздабул. Хоча за старлінки для зе ес у і залізниці йому красно дякуємо, без них було б значно гірше. А от кому від Маска точно хуйово, так це Twitter. То він його купує, то не купує, то сяточка подає на нього в суд, то Маск подає зустрічний позов і каже, що Twitter пизда. І от новий виток в цій історії. Маск знову готовий купити Twitter за початкові сорок мільярдів, якщо вони зможуть довести, що сто рандомних акаунтів належать справжнім людям, а не є ботами. Типу, доведіть ваші заяви про те, що всього п'ять відсотків активних користувачів – це спамери та боти, і по руках. Офіційної реакції Twitter на цю заяву немає і, скоріш за все, не буде, бо далі розмовлятимуть юристи. І це логічно, ну бо хто так веде справи, коли вже подані документи до суду? Ну хіба що Маск, шоумен, піарщик і піздабол. Хоча за старлінки для зе ес у і Укрзалізниці все одно красно дякуємо. Xiaomi заявили про відмову від ел сі ді-екранів в усіх смартфонах Redmi. Відтепер тільки OLED, навіть у найбюджетніших моделях. І це кльово, як на мене, для бюджетників якість екрану набагато важливіша за частоту оновлення. Бо все одно залізо в більшості випадків не тягне ті дев'яносто-сто двадцять герц навіть у менюшках, так нафіга вони потрібні. Краще вже OLED з божественною якістю картинки навіть на сонці і в тому числі ще й довша робота від батареї. Тож всіляко схвалюю подібне рішення китайців і чекаю на їх нову лінійку. Не те, щоб з нетерпінням, але тепер хоча б є одна причина. Ви грали в Diablo Immortal? Я от хоч і фанатка серії, колись провела в трійці більше дев'ятисот годин, причому підряд. Так от, я начиталась про обов'язковий донат в Immortal, якось не наважилась витрачити на це свій час. Та ну, краще вже позалипаю в найкрутішу безкоштовну мобільну ер пе ге ре... Це ситуативний жартик. Хто знає, той знає.
Так от, нещодавно виявилось, що донат в Immortal дійсно злий, причому як для тих, хто не хоче платити, так і для тих, хто заносить до хуя. Тіпок із ніком джей ті is All Business закинув мобільну Діаблу біля ста тисяч доларів. І замість того, щоб розносити усіх на пі ві пі аренах, став головним героєм мему Forever Alone. Матчмейкінг просто не знаходить гідного суперника і через це не пускає щедрого задрота на арени. І можна було б привітати хлопця з тим, що він пройшов гру, але він щось незадоволений і вимагає від Blizzard або вирішити проблему, або повернути гроші. Ті, в свою чергу, не хочуть рефандити сто штук і запропонували геймеру трохи зачекати, бо проблема тільки в нього, і на її вирішення потрібно більше часу. Мабуть, сподіваються на те, що хтось закине в гру хоча б половину від ста ка, і тоді вони зведуть цих двох титанів на арені. Раз, а потім ще раз, і так, допоки вони не зрозуміють, звідки в назві слово Immortal. На сьогодні все. Обов'язково тицяйте по ссылці, читайте про благодійний марафон N I X, донатьте на зе ес у і до наступного тижня. Всіх обняв!